Як за п'ятнадцять хвилин скласти план накопичення на пенсію або капітал дитині? Привіт! Пропоную не затягувати, а відразу до діла. Уяви, тобі шістдесят. Пенсія в Україні менше дев'яноста доларів. Це приблизно три-чотири тисячі гривень середня. Як ти будеш жити? Чи вистачить на ліки, комуналку і взагалі на нормальне життя? Я в минулому місяці спеціально заходила на сайт Пенсійного фонду України, щоб порахувати свою пенсію. Там є спеціальний калькулятор, ти вносиш свої дані, стаж, де працювала, скільки, і тобі все автоматично рахує. І знаєте, скільки в мене вийшло? Подивіться. А тепер уяви інше. У тебе є свій капітал. Ти багато працювала, розумно накопичувала та вкладала гроші. Ти не залежиш від держави, а живеш спокійно, своє найкраще життя. Що більше подобається? Мені так точно друге, і я обираю саме друге. Я Наталі Орбан, фінансовий коуч та інвесторка вже більше шести років. Я активно інвестую в надійні стабільні інструменти та останній рік навчаю вже цьому інших. Мої навчання пройшли вже десятки жінок, повиходили з боргів, навчились створювати подушку безпеки та частина з них вже успішно інвестують у фондовий ринок і мають хороші вже результати. Нещодавно, до речі, вже відкрила брокерський рахунок і для своєї дочки. Публічно планую його показувати, формування, результати її портфеля, ну і, звичайно, це все з її дозволу. Сьогодні за п'ятнадцять хвилин я покажу, як скласти дієвий план накопичення без стресу для бюджету. Готова? Поїхали! Чому більшість людей не відкладає на пенсію? Хоч це все в наших реаліях виглядало би логічно і правильно. Бо в нас в голові є такі думки і упередження. Та ще є час. Трошки пізніше почну. Ну, я ж плачу податки, і там є відрахування в пенсійний фонд. Держава має про це подбати. Так, а може щось зміниться і пенсії стануть більшими, коли мені буде шістдесят. Ну, на жаль, вряд чи. До речі, в мене є знайома, яка постійно казала, почну пізніше, їй зараз п'ятдесят п'ять, і на мину-, на минулому тижні вона попросила консультацію. Основна її проблема, що вона не знає, як тепер буде жити тільки на одну пенсію. Хочеш так само? Думаю, що ні. Ще про пенсійний фонд. Станом на зараз він має дефіцит майже двадцять два мільярди гривень. Уявляєте? Як ви думаєте, буде у вас пенсія? А тепер давайте трохи практики додамо. Візьміть листочок, ну чи можна в телефоні відкрити нотатки і дайте відповідь на два питання. Перше, це скільки років до твоєї цілі? Пенсія чи там капітал для дитини, наприклад, що ви, що, що актуальніше? Скільки грошей, друге питання, Скільки грошей хочеш накопичити? Але тут чесно відповісти потрібно. І давайте подивимося зараз на прикладі, як це працює. Наприклад, десять тисяч доларів на пенсію через п'ятнадцять років. Рахуємо, п'ятнадцять років – це приблизно сто вісімдесят місяців. Ну, не приблизно, а точно, це сто вісімдесят місяців. десять тисяч доларів ділимо на сто вісімдесят, і в нас виходить п'ятдесят п'ять доларів в місяць. Це якщо просто відкладати. Тобто берете конвертик, підписуєте на пенсію і кожного місяця відкладаєте туди по п'ятдесят п'ять доларів. Але обов'язково тут потрібно врахувати, що будь-яка валюта, вона знецінюється. І гривня, наприклад, за офіційними джерелами на дванадцять відсотків щороку має інфляцію, але якщо подивитися більш реальніше, то насправді вона має двадцять відсотків інфляції, враховуючи ті події, які зараз у нас відбуваються в країні, стан економіки, численна втрата працездатного населення, тобто двадцять відсотків. А тепер покажу вам трошки магії, чи точніше альтернативу конвертику з написом «Пенсія». Ось тут є калькулятор з інвестиціями. І розглядаємо тут середню ринкову ставку десять відсотків, щоб отримати десять тисяч доларів через п'ятнадцять років. Потрібно вносити по двадцять п'ять доларів в місяць. Це приблизно тисячу гривень на зараз, або можна по-іншому відкладати п'ятдесят п'ять доларів, так як ми рахували в попередньому варіанті, але не в конверт, а інвестувати у фондовий під десять відсотків. Тоді сума вийде в нас не десять тисяч, а вийде двадцять три тисячі доларів, де дев'ять дев'ятсот – це свої гроші вкладені, а тринадцять тисяч – це відсотки. І такий калькулятор можна забрати в мене, написавши в Дірект калькулятор. Там ще й буде відеоінструкція до нього. В мене, наприклад, портфель дає п'ятнадцять-шістнадцять відсотків, а тут вам все показую під десять відсотків, менш ризиковий такий варіант. Напишіть в коментарях, яка ваша ціль і яка сума у вас вийшла. Далі йдемо. Що ж таке магія складного відсотку? Як працюють інвестиції? Складний відсоток, який працює на фондовому ринку, і це тоді, коли твої відсотки також починають працювати на тебе. Його сила і секрет в тому, що важлива не тільки сума, а важливіший час. Тобто, чим раніше ти почнеш, тим менше потрібно відкладати свої гроші. Наприклад, ти вклала в рік тисячу доларів. На цю тисячу за рахунок роботи твоїх акцій підвищення ціни в тебе в кінці року вже тисяча сто доларів. І в наступному році в тебе вже працює не лише твоя тисяча, яку ти відклала, а вже тисяча сто доларів. І за другий рік вже буде нараховуватись десять відсотків на суму тисяча сто доларів. Це якщо ти не будеш додатково нічого поповнювати. Я думаю, так більш зрозуміліше. Розібрались трошки, що це таке.
Але якби це все було так просто, то всі б це вже робили. Але є страхи, недовіра і нерозуміння, як все працює. І ви просто не уявляєте, скільки в мене йде часу на те, щоб пропагувати цей інструмент. Бо ми те покоління міленіалів, яке переживає безліч криз. Всі пам'ятають книжки, на які бабусі і батьки клали гроші. І, звісно, все втратили. У мене теж у моїх родичів є така історія. Нестабільність в світі, і ми вже пережили дуже багато всього. Але можна боятись, а можна робити маленькі кроки, не вкладати все, що є вдома, а потім ночами не спати, а почати з маленьких сум. Тому зараз ще розкажу про чотири основні помилки новачків, які можуть злити всі гроші. Помилка номер один. Не аналізувати цифри та показники. Цифри вони не брешуть. Я прямо на курсі даю такий файл, в якому є всі показники. І дівчата чітко по списку перевіряють свої активи перед тим, як їх купувати. Потім все вже, знаєте, захоплює і стає дуже цікаво. Особливо, коли це ті величезні компанії, продуктами якої, яких ти користуєшся щодня. Типу Мета, наш Інстаграм, Фейсбук, Мак, Айфон, Netflix, Coca-Cola і так далі. Коли ви вже можете сказати, чи нормально все у них по фінансам, чи ні. Помилка номер два. Відкладати все в одну компанію або сектор. От взяла і на все купила акції Амазону або Теслу, а потім зміни в світі і росте штучний інтелект або оборонний сектор. Тому на навчанні ми прям у відсотковому співвідношенні диверсифікуємо, тобто розподіляємо наш портфель по різним секторам. Помилка номер три. Повірити друг сказав або блогер з Тіктока сказав. Це моє прям улюблене. А Свята казала, що треба в медицину або купляємо Теслу. І потім без аналізу, без стратегії накупляють і переживають, розводяться чи сваряться. Так було в моєї студентки з першого потоку. Її кейс я показувала в себе в блозі. Вона прийшла з готовим уже портфелем, йому було два роки, і закинула вона, поповнила, да, свій портфель більше на тисячу вісімсот доларів. Прибутковість в неї була мінус сім відсотків за весь цей період. Купляла все навмання і тільки акції, без фондів. Все наугад або по рекомендації. Ну от і тепер питання, якщо в тебе мінус сім відсотків і все червоне, то чи будеш ти вірити в те, що інвестиції – це прибутково? Ну, звичайно, ні. І мій курс був як останній шанс повірити і виправити цю ситуацію. Ми розібралися, що є, визначили найзручнішу стратегію для неї. Отримала вона покрокову шпаргалку, як аналізувати, ці компанії, прям покроково, один, два, три. Ми почистили її портфелі. Через два місяці я вже отримую такі повідомлення, де на скріні є плюс п'ятсот шістдесят чотири долари за весь період. Ну круто ж! Ще однією помилкою, як на мене, робити все самі. Я на початку теж наступала на ці самі граблі, сама пробувала, і в мене це зайняло більше двох років, купа нервів і втрат. Потім знайшла людину, яка вже проходила цей шлях. І на даний час маю портфель з прибутковістю плюс шістдесят чотири відсотки за весь період. А це приблизно п'ятнадцять-шістнадцять відсотків річних. Непогано, я думаю. Вище я показала, як відкладати на ціль і які є варіанти просто збирати чи інвестувати. Зараз в тебе вже є розуміння, але це лише перший крок. Що ж далі? А далі я готова запропонувати вам найкраще рішення – це прийти до мене на навчання і не витрачати час та гроші на спроби розібратися самі. В моєму курсі ми все робимо разом. Детальний план під твої цілі. Підбираємо безпечні інструменти, створюємо готовий інвестпортфель, стратегію на десять-п'ятнадцять років в залежності від твоєї цілі. Показую, як купити все за п'ятнадцять хвилин. Тобто вам не потрібно на це буде тратити багато часу. п'ятнадцять-двадцять хвилин в місяць, щоб докупити, поповнити свій рахунок. Навіть якщо ти ніколи цього не робила, в тебе буде чітка система, без ризику втратити все. Хочеш, щоб у тебе був готовий план і портфель без помилок? Натискай на кнопку під цим відео і заповнюй анкету, щоб першою дізнатися умови. Зараз ще й доступний бонус для перших семи учасників – це доступ до переднавчання, що дозволяє не чекати старту навчання, а починати діяти уже. І не відкладай на потім. Потім буде уже запізно.